Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук, який в нас відновлений та готовий до продажу. Це вже, скажімо, базова така, трошки застаріла модель на несучасному вже, мабуть, процесорі Ryzen п'ять тридцять п'ять п'ятдесят H, але цей процесор, він повноцінний, тобто, на відміну від ноутбуків, скажімо, які мають енергозберігаючі процесори та налаштовані на довготривалий час від батареї, це все ж таки ноутбук з повноцінним процесором. Ну і, відповідно, звідси буде його вища продуктивність відносно таких офісних звичайних ноутбуків. Тобто цей ноутбук можна назвати ігровим, він має повноцінний процесор Ryzen п'ять тридцять п'ять п'ятдесят та відеокарту дискретну Radeon R X п'ятсот шістдесят ікс. Ну, клас цієї відеокарти десь приблизно на рівні джі ті екс десять п'ятдесят, мабуть, з трьома гігабайтами відеопам'яті, але ж ця відеокарта має чотири гігабайти. Ну, це я відношу до базових рівнів ігрових ноутбуків, тому, скажімо, не варто вимагати від цього ноутбука багато, але ж так чи інакше ноутбук буде швидшим, ніж майже всі офісні якісь ноутбуки з тим самим неповноцінними процесорами, скажімо, там Pentium або Celeron, або ще інших якихось найменувань. Цей ноутбук буде швидше. <clears throat> Для того, щоб він не втрачав свою швидкість, тут встановлений новий ес ес ді-диск Patriot ем два пі три триста десять, двісті двадцять три і шість реальних гігабайти, двадцять одну годину він відпрацював, шістсот п'ятдесят всього лише гігабайт. Ну, це система, драйвери, тести, сто відсотків показники, тобто диск буде працювати в ноутбуці швидко, не буде уповільнювати роботу цього ноутбука. Батарея, яка встановлена, має всього лише п'ятнадцять відсотків зношення, і від цієї батареї в режимі перегляду фільмів ноутбук може працювати біля двох годин. Скріншоти є в нас на сайті з тестами, це ми перевіряли. Оскільки ноутбук не дуже потужний, базовий рівень, тут встановлено зараз всього лише вісім гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар чотири, цього буде достатньо для більшості завдань, які будуть використовуватись, які буде вирішувати цей ноутбук, але ж якщо буде цікавити збільшення до шістнадцяти, можна доставити ще одну планку, вільний слот є, і буде ще додаткові п'ятнадцять відсотків за рахунок саме двоканального режиму. Так, ноутбук має камеру, для тих, кому це важливо. Матриця в ноутбуці також встановлена якісно, як і завжди в ноутбуках. Це в нас еф еф ес, аналог ай пі ес. Знову ж таки, кути огляду бачимо дуже великі. Насиченість кольорового охоплення теж непогана. Це в нас шістдесят шість процентів ес ер джі бі кольорів системи, шістдесят герц частота оновлення цієї матриці і, що цікаво, навіть підвищений рівень контрасту тисяча до одного. Тобто зображення може бути, ну, досить ярке, яскраве. Непогане.
Так, ще, ще одразу щодо матриці, є нюанс на цій матриці в нас. Нюанс видно лише на чорному фоні. В цих ноутбуках, якщо трошки притискають кришку матриці, то відбивається трошечки верхня, верхня частина корпусу. Зараз я продемонструю, як це виглядає. На жодному фоні це не видно, тому що, ну, ось, наприклад, на червоному, зеленому, синьому. А єдине, що можна побачити, ось ще така крапка невелика, пошкодження невеличке. Ну, воно зовсім маленьке, але ж є. Ось основний нюанс, який є, ми можемо побачити тільки на червоному фо-, на чорному фоні. І то треба буде приглядатись. Це зараз телефон це дуже сильно підсвітив. Насправді ці пошкодження виглядають значно меншими, ніж ми, ми можемо побачити їх зараз. Але він дуже гарно передає саме їх розміщення і їх розмір. Тобто ось тут є такі нюанси у нас на екрані. Але ж для роботи, можливо, ще навіть і ось тут. Для роботи за ноутбуком в такому режимі це заважати не буде взагалі, ви цього не побачите. Модифікації цього симптому також не буде, з такими ми симптомами вже стикались. Тобто, ну, це ось трошки придавило матрицю, вона трошки перерозподілилась там рідкі кристали, які знаходяться, тому є ось такий невеличкий дефект. Так, йдемо далі. Давайте одразу до стану. Стану ноутбука, ну, я би назвав задовільним, тому що є нюанси, є дефекти. Ну, наприклад, ноутбук цей розбирали до нас, я так розумію, декілька разів. Тому люди, які не розуміють, як це правильно робити, вони наробили ось такої шкоди. Це е, сліди від того, як були закручені більш довгі гвинти замість більш коротких. Тому це трошки продавило тут пластик. Ну, знову ж таки, на користування ноутбуком це впливати не буде, але декоративний такий ефект трошки, е, ну, трошки е, пошкодження, скажімо, є на цьому корпусі. Далі, щодо клавіатури. Клавіатура тут в цьому ноутбуці виглядає як нова. Немає тут, бачите, ніяких дефектів на навіть тих кнопках, які використовуються найчастіше за всі інші. А, так, далі кришка в нас, здається, в непоганому стані. Так, ну, можна знайти, звісно, подряпини якісь, але головне для ноутбуків взагалі і для цих моделей це те, що вона ціла, тобто нічого не зламане, все відкривається, закривається без будь-яких нюансів та дефектів.
Всі порти в цьому ноутбуці знаходяться тут з лівої сторони. Це, як на мене, не дуже, скажімо, можливо, зручно, ну, але ж можна користуватись, скажімо, це не унеможливлює використання ноутбука. Що в нас тут є? Тут у нас є підключення роз'єму зарядки. Далі в нас йде мережа LAN повноцінна для підключення інтернету. Є в нас ейч ді ем ай для зовнішнього монітору. Тут йдуть в нас три порти ю ес бі. Так, судячи по позначках, це звичайний ю ес бі, це два порти високошвидкісних ю ес бі три нуль. І роз'єм для підключення навушників. Ну, то, що, те, що вони розміщені один до одного дуже близько, це теж не дуже було гарно придумано виробником, але ж якщо не втикати сюди ю ес бі пристрої, які будуть мати великі габарити, скажімо, якщо це будуть кабелі, то ніяких проблем у вас з підключенням трьох пристроїв взагалі не буде. Ну, з цієї сторони, на жаль, портів цей ноутбук немає. Є тільки отвір для під'єднання Kensington замку, ну, яким ніхто майже ніколи не користується. Тому ось такий у нас набір по портах. Блоки живлення у нас, як завжди, оригінальні, сто п'ятдесят ват, саме той, який має бути з цим ноутбуком. Є в комплекті в нас кабель, звісно, як це і має бути, для того, щоб без якихось переходників безпечно використовувати цей ноутбук. Давайте далі підсвічування. Підсвічування в цьому ноутбуці дуже просте, тобто є, знову ж таки, тільки червоний колір. І зараз давайте спробуємо, чи регулюється воно. Має два ступені, тобто це е, найяскравіший, дещо знижений, а може і три навіть, і вимкнений. Ще раз. Раз, два, три. Три. Три ступені регулювання е, яскравості підсвічування. Підсвічування, як бачите, червоне. Так, давайте далі. Відеокарта. Як я вже сказав, відеокарта в нас тут це ар екс п'ятсот шістдесят. Побачити її параметри ми зможемо через програму джі пі ю зет і через тести Unigine Heaven. Так, це параметри, які о, цікавлять тих, тих, хто поглиблено розбирається в цьому. Ну, звідси можна побачити, що це саме чотири гігабайти, що це сто двадцять восьмибітна шина і так далі. Переходимо до сенсорів. Ось те, що цікавило людей в коментарях, саме потужність відеокарти. Ну, тобто джі пі ю Power Draw бачимо близько, ну, до п'ятдесяти ватт видає.
Потужність саме відеочіпа. Ну, в Unigine тут воно підписано, я так розумію, що ця програма а, ще чи вже, чи ще не знала про існування такого відеочіпа. Але ж за кількістю кадрів тут зрозуміло, що це буде, працює не вбудоване відео, а саме дискретне. Тож, ось так у нас працює тут в цьому ноутбуці дискретна відеокарта. Якщо у вас будуть запитання щодо цього ноутбука, як завжди, в нас є цей номер, це Viber, Telegram. Пишіть, питайте, будемо скидати відео, фото, якщо вас, якщо якісь там нюанси будуть, будуть вас цікавити. За описом, в описі до цього відео ви знайдете посилання, за яким ви зможете на сайті в нас знайти і вартість цього ноутбука, і детальні характеристики щодо нього. Тобто все це в нас на сайті, як завжди, буде описано. Там і інші ноутбуки, до речі, знаходяться, якщо вас буде цікавити щось інше. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати побачити його в нас в сервісному центрі, оглянути з усіх боків сторін. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, теж ноутбук можна замовити безпечно, ми не беремо передоплат за ноутбук. Ви або можете сплатити триста гривень за доставку та отримати його накладним платежем на решту суми, або, наприклад, замовити через о ел ікс з о ел ікс доставкою. Немає різниці, без проблем. Отримавши в себе на відділенні його з блоком живлення, з кабелем, з встановленою системою, з усіма драйверами, з тестовим програмним забезпеченням, яке є на робочому столі, ви все зможете перевірити в режимі максимального навантаження, перевірити, що все працює, впевнившись, сплатити суму, стати власником цього ноутбука. На всі ноутбуки, які ми продаємо, надається гарантія шість місяців, на, на ноутбук, на блок живлення, на кабель. Це, за цей термін ми усунемо будь-які недоліки, які будуть знайдені в цьому ноутбуці, якщо щось буде не працювати. Ну а за, якщо сплине цей термін, навіть все одно ми обслуговуємо ці ноутбуки з значними знижками. Ви зможете до нас також звернутися, ніхто вас не залишить з цим ноутбуком один на один. Гарантія на... Є два нюанси щодо гарантії. Перше, не можна на цьому ноутбуці, ми не рекомендуємо змінювати систему, на наприклад, на одинадцяту Windows, тому що гарантійні претензії, якщо вони у вас будуть до того, що щось не працює в ноутбуці, вони приймаються саме на цій системі, на якій ноутбук призначений робити, на якому, як всі бачите, що все працює, все було перевірено. Тобто, якщо ви будете змінювати систему, вам треба буде знову ж повернутися на Windows десять та продемонструвати, що ці проблеми, проблеми присутні на цій системі. Тому ми рекомендуємо використовувати цю систему, яка встановлена, вона активована цифровою ліцензією в BIOS, у вас не буде з нею проблем.
Другий нюанс: гарантія йде за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу. Він заклеює гвинт, тобто на термін гарантії заглядати в ноутбук не можна. Тому, якщо вас буде цікавити збільшення якихось параметрів, наприклад, встановлення ще однієї планки на вісім для того, щоб отримати шістнадцять і двохканальний режим, або встановлення ще одного диска, наприклад, тут два з половиною дюйми SATA можна поставити, звичайний або ес ес ді, можна змінити той диск, який є двісті сорок, на диск більшого, більшої ємності, знову ж таки пі сі ай Express ен ві ем і дуже швидкого. Вам варто звернутися до нас, щоб ми зробили ці зміни одразу, ці, ці в нас є комплектуючі, і вже з коригованою ціною ноутбук, щоб в новій комплектації з стікером та повноцінною гарантією їхав до вас, щоб ви вже просто їм потім користувались, і у вас не було ніяких питань та претензій. Це щодо гарантії. Тож, ось такий ноутбук. Це у нас ще раз Asus TUF еф ікс п'ятсот п'ять джі ді, здається, я цього не казав. Чи навіть ді ігрек. З хвилинку, давайте подивимось. То це у нас джі ді. А, хоча дивіться, це у нас джі ді за конфігурацією на нижній частині, але в цьому ноутбуці проводилась заміна материнської плати, тому варто його рахувати як еф ікс п'ятсот п'ять ді ігрек. Да, вірно, з цією відеокартою, з цим процесором. Тому це а, за корпусом еф ікс п'ятсот п'ять джі ді, реально еф ікс п'ятсот п'ять ді ігрек. З повноцінним процесором Ryzen п'ять тридцять п'ять п'ятдесят аш, детальні характеристики в нас на сайті за посиланням. Дискретна відеокарта Radeon ар екс п'ятсот шістдесят ікс, чотири гігабайти відеопам'яті джі ді ді ар п'ять, сто двадцять вісім біт шина, новий диск двісті сорок гігабайт ес ес ді, батарея з п'ятнадцятьма відсотками зносу, приблизно дві години <clears throat> роботи від батареї в режимі перегляду фільмів, вісім гігабайт пам'яті ді ді ар чотири в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд, до побачення.